Вітаю всіх підписників каналу та відвідувачів, всіх, хто цікавить садівництво. Сьогодні у нас було збір урожаю на ділянці, де у нас вирощується флоріна, відповідно. І що саме цікаво, всім і всім відомо про те, що флоріна доволі рідко буває крупною. В принципі, в цьому році у нас трішечки недогруз по флоріні, ну, не трішечки, значний недогруз по флоріні. І е, під час збору мені вдалося, скажімо так, багато яблук є, але вдалося знайти декілька яблук, одних із самих більших, більших, які мені вдалося е, побачити. Ось ми маємо одне яблучко. Ось зараз, ой, зараз ми вагу включимо. Так, у нас вага. Включаємо, ставимо. І як бачите, одне яблучко флоріни триста чотири грами. Інше ставимо. У нас триста тридцять чотири грами одне яблучко. І одне із самих більших триста сімдесят грам яблука флоріни. Ось такі крупні мутанти. Флоріна, як завжди відомо, не завжди крупною родить. Здебільшого вона середнє яблуко і трішечки дрібнувате, але за рахунок того, що у нас, ну, недогруз, відповідно, в цьому році доволі крупнокаліберне. Дуже багато яблук в районі двісті двадцять — двісті сімдесят грам, а от ці три безпосередньо мені вдалося знайти одні з самих більших. Не кажу, можливо, є і ще більші, але те, що мені попалось під руки. Відповідно, три яблучка в нас заважують один кілограм. Скажімо так, що доволі гарний. один кілограм дев'ять грам. Ось всім, хто вважає, що флоріну крупно не можна виростити, якщо йдуть гарні умови, гарна нагрузка, правильна, вірніше, нагрузка, то можна отримати доволі крупний калібр. Ну, відповідно, можливо, не триста сімдесят чи триста там грам, але в районі двохсот грам можна отримувати флоріну. Всім успіху і гарного врожаю!